Ліна Костенко. А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і свято. Як вересень тихий зігріє душею, не страшно негоди чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, а то вигаїть рани, листочком у світ полетить за коханим. А осінь природи незвідане диво, так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває чутлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Марина Кузьменко. Жінка щаслива сім'єю, тим, що вона є кохана, тим, що в родині з нею сонце встає вранці рано. Жінка щаслива в коханні і у дитячій любові, адже без цього є марні будні й години святкові. Жінка щаслива душею, тим, що вона берегиня, серце жіноче безмежне, сповнене ласки й терпіння. Жінка щаслива і люба навіть в рутинності справ, лише коли її іменем хтось свою мрію назвав.
Любов Голота, я жінка, я травинка, я роса, я без кохання, мов калина на морозі, як чорний шовк, м'яка моя коса, як дикий мед, горянять мої сльози. Я жінка, я вродилася такою, це задля тебе в мене руки білі, і голос плине тихою водою, і материнством квітне моє тіло. Я жінка, я співуча, як струна.
Надія Красоткіна «Краса жіноча». Краса жіноча у душі її, у добрості й привітності любові, коли в душі співають солов'ї, а ніжність трепетна в кожнім слові. Краса жіноча в погляді живе, що прямо в серце щиро проникає, і музика від нього враз пливе, а все навколо в радості співає. Краса жіноча ще й у простоті, у посмішці, в очах її і в ласці, в руках турботливих і в доброті, в дитячій колисковій і в казці.
Як пишно квітка лотоса цвіте, яка жагуча врода у тюльпана, яке в ромашки серце золоте, яка троянда горда і духмяна.
Отак жінки, це ласка й доброта, а та ясна і гожа, мов зірниця, і кличе погляд, і зовуть вуста, і кожна вабить, наче таємниця. От кожної хмелієш без вина, але не кожну назовеш судьбою. Усе таки на світі є одна, яка заступить цілий світ собою. Щоправда, можна все життя прожити, а так оту єдину й не зустріти.
Я жінка і слабка, і сильна, я жінка і весела, і сумна. Захочу буду ніжна і покірна, захочу буду вільна, як весна. Я жінка і життя, і перемога, твій берег, берегиня і оберіг. Через любов завжди моя дорога, і інших я не визнаю доріг. Я жінка, хто впізнає мою душу, тому зарею я до ніг впаду. Для того море обійду і сушу, від серця всі печалі відведу. Моє ім'я то код життя земного, в моєму лоні всесвіт розквіта. Про майбуття мої і думи, і тривоги, я жінка Україну, тому свята.
Мати, мати, то свята людина, що своїх дітей веде у світ. Про дітей кожнісіньку хвилину думає щодня з маленьких літ. І допоки проживає в світі, слово «діти» завжди на устах. Хоч ті діти вже давно у літі, а на серце матері ще страх. Щоб не сталося з дитиною страшного, щоб здоров'я і щастя прожила, щоб не скоїлось з онуками нічого, і щоб доля діток берегла.
Для сина мати, наче сонце ясне, вела за руку в світ своє дитя, відкрила для дитини все прекрасне, вона ж подарувала це життя. І так свою дитину доглядала, учила, пестила і по стежках вела. Найкраще все у світі пророкувала і усю себе дитині віддала. Тому завжди потрібно пам'ятати і любов свою до матері нести, що найсвятіша в світі жінка – мати. Вона від бід врятує й самоти, заступиться і захистить руками, і повік своїх дітей не підведе. Тож пам'ятай, коли ж не стане мами, вона до тебе із небес прийде.
Надія Красоткіна «Матір Божа».
Матір Божа, свята і єдина, у тобі чистота і любов. Народила ти світові сина, він же смерть наших душ поборов. Взяв гріхи і під жаркою зорею, і з хрестом на Голгофу поніс, смерть прийняв і воскрес над землею, щоб душа наша линула ввись. І щоб радість безсмертя пізнала, ну а люди по правді жили, щоб любов на землі процвітала і добро всі творити могли. Матір Божа, свята і єдина, ти заступниця людям усім. Опускаюся я на коліна перед образом чистим твоїм. Матір Божа, тож зглянься над нами, воскреси доброту у серцях, щоб на світі у кожної мами щастя й радість світились в очах.
Люблю кожну квіточку в полі, і струмок, що до річки біжить, і високі до неба тополі, чисту, чисту небесну блакить, і в синьому небі лелеки, журавлину осінню печаль, споришеві стежки, що далеко, розійшлись по землі в синю даль. У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю, Україну мою рідну неньку я усім своїм серцем люблю.